Всім привіт, блейдери! З вами Укрбейблейд, і сьогодні у нас б'ються беї, які світяться. А нагадаю, що це Екскалібур і Спрайзен проти мого бея Спірала. Битви у нас ідуть до трьох очків, і того, думаю, можна вже починати. Пускаю першого Спірала, і тепер пускаємо Екскалібура. Ого, я не знаю, чи це рахується, але будемо рахувати, що будемо рахувати це за вибух. Так, зараз я зберу цей бей, і два, оч... два очка отримує мій Спірал. Я не знаю, чи це можна рахувати, але <laughs> це дуже смішно. Зараз я закріплю бею на запускалку. І другий раунд. три, два, один, вперед! Екскалібур. І Екскалібур куди, кудись улетів, і тому зараз буде перезапуск. Так, перезапуск третього, другого раунду, і зараз пускаємо. Перший пішов. Тепер Екскалібур. Спав у мене Екскалібур. Зараз буде знову. І це знову вибух. І з рахунком чотири нуль перемагає мій бей Спірал. Зараз буде битва проти Спрайзена. Ось де я вам нагадаю, отакий у мене бей, мій бей Спірал вогняний. І ми його пускаємо завжди першим. І перший пішов. І Спрайзен. Спрайзен у нас не дуже світиться, а можна навіть сказати, взагалі не світиться. І найвитриваліший Спірал, і Спірал, і Спірал здобуває одне очко, як найвитриваліший. Запускаємо Спірала. І тепер запускаємо Спрайзена. О, і я не, я не знаю, чи це можна рахувати за викид з арени. Він, можна сказати, сам розогнав, розігнався і вилетів, але <laughs> це було швидко і прикольно. Третій раунд, друга битва, три, два, один, вперед! Пішов Спрайзен. Вони гоняють по арені.
І, спір... і Спрайзен вилетів знову. Так. І фінальна битва на сьогодні. У нас будуть битися е, Спірл проти Екскалібура і Спрайзена. Пер... Перший пішов, другий. Слабо його запустив, тому він вже програв і, спі... і йде Спрайзен. Спрайзен його добре атакує. І Екскалібур е, с- забарикадував вихід і края арени Спрайзену, і тому він не зміг розігнатися. І у нас з рахунком, можна сказати, сім чотири чи вісім чотири, вже не пам'ятаю, перемагає мій Бей Спірл. І отака у нас получилась гарна битва. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. А я вам всім бажаю удачі і до побачення.